За мене хрест ти взяв і прийняв смерть, щоб я жив у свободі. Тобі віддам життя, прославлю я твою милість навіки, Бог.
Достойний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти. Сором мій забрав, натомість дав ти любов безумовну. На милість щедрий ти, звіщу усім, я про благість Господню, достойний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти. Будь прославлений ти на небі, і вся слава на землі, лише мій Господь тобі, гідний ти один хвали. Будь прославлений ти на небі, і вся слава на землі, лине мій Господь тобі, гідний ти один хвали. Будь прославлений ти на небі, і вся слава на землі, лине мій Господь тобі, гідний ти один Хвали. Прославлений ти на небі, вся слава на землі, ти не мій Господь тобі, гідний ти один хвали. Достойний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти. Достойний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти.
Друзі, я хочу нас всіх закликати до сильної ревної молитви. Ми святкуємо таке свято, коли Ісус, Він входив в Єрусалим, і йому сказали, нехай вони замовкнуть ті, що славлять тебе. Він каже, якщо замовкнуть, то будуть говорити і кричати каміння будуть. Друзі, якщо ми не будемо Його славити, молитися Йому ревно, то буде це робити каміння. Давайте будемо молитися і дякувати Йому. Молимося. Господь, слава Тобі, Господь, дякуємо Тобі. Хай Тобі буде подяка, хай Тобі буде слава, нехай Тобі буде хвала. Боже, Ти наш цар, Ти, Господь, будь нашим царем завжди, Господь. Осана Тобі, хвала Тобі. Ми дякуємо, що Ти прийшов, щоб спасти нас. Ти прийшов, щоб явити милість, Господь. Твоє царство полягає в тому, щоб помилувати, щоб дати ще шанс, щоб спасати, щоб допомагати. Твоє царство, воно не є рабством, Господь, і я дякую Тобі за це. Я дякую за Твою милість, я дякую Тобі.